Наступний розділ проекту – це мета проекту. Наголошу відразу, що в проектах Європейського Союзу цей розділ називається «Загальна ціль» або «Загальні цілі проекту». Тобто мета проекту – це плановий позитивний кінцевий результат, який отримає ваша громада завдяки реалізації проекту. Зазвичай мету проекту формулюють коротенько, одним-двома реченнями. При цьому дуже радимо застосовувати так звані критерії SMART, тобто формулювання вашої мети повинно бути конкретним, вимірюваним, досяжним, реалістичним та обґрунтованим, а також своєчасним. Завдання проекту є сукупністю або рядом специфічних досягнень, спрямованих на вирішення вище зазначеної проблеми і на досягнення мети проекту. Завдання не є процесом, а скоріше формулюваннями кінцевих результатів проекту. Тобто визначення того стану справ, якого ми хочемо досягнути завдяки проекту. Вони повинні бути дуже конкретними, бажано вимірюваними, доречними і досяжними. Радимо використовувати для формулювання мети і завдань такі слова, які означають завершеність. Наприклад, підготувати, розподілити, зменшити, збільшити, організувати, виготовити. Уникати слів, які показують процес. Наприклад, підтримувати, поліпшувати, зменшувати, підсилювати, сприяти, координувати, перебудовувати. Тобто такі слова, які демонструють ваш процес, не використовувати, а використовувати слова, які демонструють завершеність. Дуже добре проаналізувати взаємозв'язок між тими проблемами, які ви описали в розділі «Опис проблеми», і метою і завданнями проекту. На цій діаграмі ви бачите взаємозв'язок між ключовою проблемою і загальною метою, причинами першого рівня – конкретними цілями, причинами другого рівня – результатами і причинами третього рівня – це діяльність або заходи проекту. Тобто така логічна ієрархія цілей повинна прослідковуватися і в описі проблеми, коли причини третього рівня призводять до причин другого рівня, причин першого рівня, ключової проблеми. І повинна прослідковуватись у діяльності вашого проєкту. Тобто діяльність або заходи вашого проєкту – це найнижча ланка ієрархічна. Ця діяльність призводить до результатів. Ці результати призводять до наслідків, які ви формулюєте у вигляді конкретних цілей проєкту. І ці наслідки призводять до впливу, який у вас формулюється метою, загальною метою проєкту. Для проєктів Європейського Союзу, та й, напевно, для більшості проєктів, дуже корисно, якщо логіка ваших заходів, результатів буде організована таким чином, що всі заходи, які у вас заплановані в проєкті, вони чітко відповідають якомусь конкретному результату, ведуть до якогось конкретного результату. Наступна діаграма, вона є хорошою демонстрацією такої структури заходів. Постарайтесь, щоб всі ваші заходи проєкту були добре організовані в таку логічну структуру. Ось приклади формулювань одного із проєктів, де ви можете прослідкувати чіткий логічний взаємозв'язок між загальною ціллю, конкретними цілями проєкту, результатами і заходами. Наступний розділ вашого проєкту – це опис заходів. Зазвичай це найбільший описовий розділ проєкту. І в цьому розділі потрібно дуже детально описати всі заходи, всі дії, які ви будете виконувати у проєкті, якщо отримаєте ресурс від донора. Ну, наприклад, якщо мова йде про опис тренінгу, то потрібно дуже детально описати, хто буде учасниками, яка мета тренінгу, де буде проводитися тренінг, хто буде його проводити, як довго він триватиме, що буде кінцевим результатом, з використанням яких методів або форм буде відбуватися цей тренінг. Особливо важливо, якщо на тренінгу будуть люди, які володіють різними мовами, то чи буде переклад, чи буде кілька перекладачів. Ось всі ці питання повинні бути дуже-дуже детально описані. От я задав цей перелік питань для опису тільки одного тренінгу, для того, щоб можна було зрозуміти, який обсяг опису заходів потрібний. Для чого це робити? Тому що донор, приймаючи рішення про те, підтримати ваш проект чи ні, повинен розуміти, що ви маєте дуже добре уявлення стосовно того, а як ви будете використовувати кошти і на що. Жодна донорська структура не хоче дати фінансування на неуспішний проект. І коли в описі проектної заявки видно дуже добре описані заходи, донор розуміє, що ви дуже добре розумієтеся на предметі проекту і готові його реалізувати, тобто досягнути тих запланованих результатів. Якщо ви описуєте, наприклад, процес будівництва, абсолютно недостатньо просто додати проектно-кошторисну документацію. Потрібно надати чіткий опис того, які будуть виконані роботи, чи маєте ви необхідні дозволи, чи провели ви необхідну, наприклад, екологічну оцінку, чи яким чином буде відбуватися там будівництво, відкриття цього об'єкту, використання цього об'єкту. Ось такий повний перелік має бути забезпечений для кожного заходу вашого проекту.